Друзі, вітаю вас всіх в новому році. З вами я, Влад, та перший у 25-му році випуск новин AlpiNews. Сподіваюся, ви вже встигли скучити за порцією свіжої інформації. Отже, хочемо презентувати вам нашу добірку найважливіших та найцікавіших подій, що вже встигли відбутися на ринку штучного інтелекту в 2025 році. Давайте не гаяти часу та починати. Роботи можуть замінити людей. Наприклад, ось такий прогноз зробив голова OpenAI Сем Альтман про заміщення людей роботами. Люди втрачатимуть свою роботу, але з'явиться багато інших робіт. Не всім людям сподобаються всі наслідки цього, але це неминуче. Це стане частиною всього того, що ми робимо.
Відібрали в нас роботу, з цим треба щось робити.
Ну, таке собі майбутнє, але ми всі знаємо, що за штучним інтелектом майбутнє. Тож варто шукати нову професію. Бо до 2030 року 41% компаній по всьому світу планують скоротити чисельність співробітників. І все це пов'язано з розвитком штучного інтелекту, пише CNN. В першу чергу відмовляться від офісних клерків і бухгалтерів. Далі ШІ буде замінювати графічних дизайнерів і помічників юристів. Натомість зросте попит на фахівців з нейронок. Близько 70% компаній хочуть наймати розробників штучного інтелекту, а також ШІ застосунків. А 62% шукатимуть здатних хоча б просто працювати зі штучним інтелектом. І в такому майбутньому здається, що навички роботи зі штучним інтелектом стають не просто звичайними, а прямо таки необхідними. Ми в Альпі, і ось ця чудова кішечка, прихильники позитивних прогнозів. І саме тому вчимо всіх бажаючих працювати з нейронками. І в цьому нам допомагає наш флагманський курс AI Creator, до якого ми запрошуємо доєднатися всіх бажаючих. Курс у нас дуже змістовний, ви навчитеся працювати з відео, з фото, з текстом. Там буде і товарка, і створення віртуальних аватарів, і ще дуже багато чого. Тож не боріться, переходьте за посиланням під відео, подивіться про наш курс та доєднуйтесь, якщо вам буде цікаво. Звісно, за допомогою ШІ-інструментів можна зробити майже все, що завгодно. Так, ElevenLabs переклав тригодинне інтерв'ю подкастера Лекса Фрідмана з Володимиром Зеленським українською мовою.
Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте.
Або ось ще один приклад застосування перекладу. У березні у Франції відбудеться прем'єра повнометражного фільму «Armored», у якому буде використано AI-дабінг.
Si tu touches ne serait-ce qu'à une pièce de cette putain de caisse, ton gosse et toi, vous allez le payer cher.
ElevenLabs співпрацювали з Lumiere Ventures та спадкоємцями Алена Дорваля, культового французького голосу Сільвестра Сталлоне, щоб французькі глядачі чули персонажів Сталлоне саме так, як чули їх завжди.
Наступна новина, мабуть, моя найулюбленіша. Француженка сумарно відправила понад 800 тисяч доларів шахраю, який кілька років видавав себе за Бреда Піта. Він надсилав їй фото із лікарні, запевняючи, що у нього відмовляє нирка, а всі гроші пішли на нескінченні суди з Анджеліною Джолі. Обман, ну, так би мовити, розкрився, коли француженка побачила його в новинах із новою коханою. Після чого сама, на жаль, потрапила в лікарню з депресією.
Забирай усе.
Мало.
Жахливо, що шахраї використовують емоційний зв'язок з фанатами для своїх цілей. Це також нагадує про важливість обережності, не відповідати на підозрілі повідомлення в інтернеті. Насправді в цій історії просто чудово все. Якщо ви думаєте, що там були якісь супернейронки, це було просто неймовірно реалістично, то ні, це було дуже погано. І навіть ми вам зараз на відео покажемо набагато краще діпфейк, тому що ми запросили Бреда Піта в нашу студію, він дасть нам коментар про цю історію і так далі і тому подібне. Це все зрозуміло. І тому, якщо ви бачите, що якась ваша генерація вийшла не зовсім вдалою, там десь якесь не таке вухо, якось трошки наклалося підборіддя, то знайте, що є люди, які будуть вважати, що це реальні фото, і вони не помітять жодних косяків у вашій генерації. А я ж передаю слово Бреду Піту.
Привіт, друзі. Мені дуже шкода, що виникла така ситуація. Мене, до речі, переклали за допомогою сервісу ElevenLabs. Я хочу сказати, що Роман Кирилович, він дуже файний мужик, і вони на своєму курсі навчають, що не можна використовувати моє обличчя, саме моє обличчя, для того, щоб створювати діпфейки. Тож доєднуйтесь до курсу AI Creator або до платформи Alpi. Бред Пітт каже, що це круто.
Звісно, після такої новини одразу ж виникає питання, коли нарешті почнуть регулювати використання штучного інтелекту. Так от, 25-й рік може стати поворотним для світового регулювання AI. У США, де поки що немає єдиної федеральної політики щодо нейромереж, повернення президента Дональда Трампа та його тісна співпраця з Ілоном Маском може призвести до перегляду підходів регулювання штучного інтелекту. Очікується, що Ілон Маск лобіюватиме жорсткі обмеження для штучного інтелекту. Нагадаємо, що Європейський Союз вже ухвалив піонерський закон про AI, але зіткнувся з критикою американських IT-корпорацій через жорсткі правила та санкції. Тим часом також зростає напруженість між США та Китаєм. Геополітичні конфлікти можуть додатково ускладнити глобальне узгодження стандартів у сфері штучного інтелекту. І нам би цього дуже сильно не хотілося.
А тим часом адміністрація екс-президента США Джо Байдена вже ввела обмеження на експорт технологій у сфері AI. Зокрема, обмежено експорт ШІ-чіпів. Ось така карта експорту ШІ-чіпів із США. Є дві групи, там, де є певні обмеження або обмежень немає, а є найцікавіша група – це експорт заборонено. В тому числі це Китай та Росія. Штучний інтелект – загальне багатство людства. Він не може стати іграшкою для багатих країн та багатих людей, створюючи новий розрив у розвитку, заявив офіційний представник МЗС КНР Го Цзякунь, коментуючи обмеження. Проте розвинуті країни вже переглядають економічний розвиток, враховуючи вплив штучного інтелекту. Уряд Великобританії представив план AI Opportunities Action Plan, покликаний прискорити зростання економіки та підвищити ефективність держсектору за рахунок застосування штучного інтелекту. Великі технологічні компанії вже підтвердили інвестиції у розмірі 14 мільярдів фунтів стерлінгів, що дозволить створити понад 13 тисяч робочих місць та сформувати зони зростання AI Growth Zones по всій країні. За оцінками влади, AI здатний щорічно приносити економіці близько 47 мільярдів фунтів, будучи задіяним в різних сферах – від ремонту доріг до більш швидкого виявлення онкологічних захворювань. А чим Нью-Йорк гірше за Велику Британію? Правильно, нічим. Тому в 2025 році економіка Нью-Йорка продовжить зростання, багато в чому завдяки прискореному впровадженню технологій на базі штучного інтелекту. Такі висновки робить агентство NUC EDC. У місті вже налічується понад 2000 AI-стартапів та близько 40 тисяч співробітників, які формують динамічну екосистему AI. Що ж, переходимо до великого блоку про оновлення нейромереж. Ми редакцією вирішили спробувати новий формат, такий собі бліц. Бо зараз штучний інтелект розвивається так швидко, що важливих новин стає забагато. Тож тепер ви отримаєте стислий і насичений огляд найцікавіших оновлень за буквально декілька хвилин. Поїхали! Haylou презентувала генератор відео Hailuo S2V01, який зберігає послідовність рис обличчя та ідентичності в динамічному відео, незалежно від ракурсів та рухів камери. Інструмент дозволяє налаштувати риси обличчя, поставу, вирази та освітлення через текстові підказки. Мовна модель Hailuo Minimax 01 обробляє до 4 мільйонів токенів, у 20-32 рази більше, ніж інші моделі. Доступна через API за 20 центів за мільйон вхідних токенів і 1 долар 10 центів за мільйон вихідних токенів.
Ось так звучить українська мова в сервісі Hailuo.
Також була анонсована голосова модель Hailuo T2A 01HD, що підтримує 17 мов та акцентів, включаючи українську. Вона дозволяє синтезувати власний голос для запису за 10 секунд, налаштувати емоції, висоту та швидкість мови. Усе це доступно безкоштовно. Luma AI – генерація зображень і відео. Luma Photon – генератор зображень, який, за словами розробника, перевищує якість Midjourney V6, Flux, Recraft та Ideogram. Незабаром з'явиться легша версія Photon Flash. Luma Ray 2 – новий відеогенератор, який поки що підтримує лише текст відео. Звісно, покращили все. За $10 можна отримати 40 відео з водяним знаком, за $30 125 відео без водяного знаку, а також є безлімітна підписка, яка у повільній черзі дозволяє створювати стільки генерацій, скільки вам заманеться. А Runway Gen 3 Alpha тепер дозволяє upscale відео до 4К. Функція доступна для всіх платних тарифів. Гайда тестувати. Наступний у нас іде Krea. Krea додає функцію створення 3D-об'єктів та їхнього редагування у просторі. Інструмент безкоштовний, тож також можна йти і тестувати. Наступне оновлення – це Infographics, який автоматично згенерує інфографіку за даними або промптом, пропонуючи різні шаблони. Доступний у браузері та дозволяє експортувати файли в різних форматах. VLC Media Player отримує функцію генерації субтитрів за допомогою локальних AI-моделей без необхідності інтернету. Чудово підійде для кіно та вивчення нових мов. І насправді ви можете дивитися більшість серіалів у день виходу та не чекати перекладу від українських студій. Новинки синхронізації та звуку. LipSync 1.9 Beta генерує природнє мовлення у відео, анімацію та відео, створених штучним інтелектом, і підтримує редагування мови.
Any video with perfect lip sync.
Наступна нейронка Freepik MM Audio дозволяє створювати AI-відео зі звуком за 5 євро на місяць. Вона пропонує доступ до популярних моделей Kling, Runway, Minimax та Luma. До речі, це буде дуже зручно для тих, кому дуже ліньки шукати звуки на Ютубі, накладати потім в монтажному софті, можете одразу генерувати зі звуком жабки, що квакає, або песика, що гавкає. Нові моделі та відкритий доступ. Qwen 2.5 – це безкоштовна альтернатива GPT-4, яка підтримує контекст до 1 мільйону токенів. Доступні функції: завантаження документів, зображень і відео для аналізу та створення коду. Ось такий новий формат подачі. Діліться в коментарях, чи сподобалося вам, а в нас ще залишилося декілька новин для вас. Давайте проведемо хвилинку релаксу. І саме за хвилинку навчимо котика співати.
Можливо, того, що сидів з нами. Для цього знадобиться програма DreamFace. Далі все дуже просто. Встановлюємо додаток на смартфон. Йдемо у розділ Pet Singer, вибираємо будь-який трек, завантажуємо фотографію нашого пухнастого улюбленця, чекаємо хвилину та отримуємо готове відео. На день дають 10 безкоштовних генерацій.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Ну а для фанів песиків наступна новина. Компанія Traini випустила додаток, який обіцяє неможливе – перекласти собачу мову людською. ШІ аналізує звуки, поведінку та розпізнає 12 різних емоційних станів тварини. Якщо LLM розуміє людську мову, чому б їм не зрозуміти гав-гав, каже CEO Арвін Сан.
Something's off. My ears are up, and I'm ready to defend us.
Компанія вже зібрала базу з мільйона прикладів собачої поведінки і створила Pebby – систему розпізнавання емоцій тварин. Ви знаєте, на вашу думку, це все може здаватися дикістю, і що взагалі ніхто не захоче це купувати, там, витрачати на це кошти. Але насправді все зовсім не так. Ринок догляду за тваринами перевищив вже 260 мільярдів доларів. І схоже, що міленіали готові платити за ШІ перекладач собачої. Питання лише в тому, чи дійсно наші хвостаті друзі потребують такого перекладу. Я думаю, що моя кішка точно не хоче, щоб я знав, про що вона там говорить. Що ж, трошечки відпочили, послухали круте виконання від котика, а тепер ще трошечки цікавої інформації. Стартап Based Hardware представив OMI. Це міні-гаджет зі штучним інтелектом, який користувач носить у районі скроні або на шиї. Пристрій постійно слухає співрозмовника та формує нотатки, самарі зустрічей та важливі контекстні деталі у реальному часі. Вбудована технологія мозкового інтерфейсу дозволяє звертатися до AI без команди пробудження, а просто фокусуючись на запиті. Заряду вистачає на 3 дні автономної роботи. Вже доступно понад 250 програм з відкритим вихідним кодом, а в основі знаходяться моделі ШІ від OpenAI та Meta. Розробники вірять, що у майбутньому OMI зможе зчитувати думки для підвищення продуктивності. Що ж, саме таке майбутнє я і хочу бачити. Australian Open цього року показує матчі на YouTube за допомогою штучного інтелекту. Під час трансляції замість реальних гравців бігали 3D-фігурки, анімовані за допомогою ШІ-фільтра. Виглядали вони як на Nintendo Wii, якщо ви знаєте про таку консоль. 3D-модельки повністю повторювали рухи за реальними спортсменами. Тому з часом почало здаватися, що ви дивитеся справжній матч, просто це кіберспорт. Чому ж таке сталося? Все тому, що ліцензію на трансляцію розкупили інші компанії, і у Australian Open TV не було права на показ власного чемпіонату. Однак і транслювати матчі, і не порушувати законодавство їм вдалося. З цим допоміг штучний інтелект. Отже, не шахрайством єдиним, славен ШІ.
Наступна новина про AI-дзеркало. І це не якесь розумне дзеркало, яке слідкує за вашим здоров'ям, ні. Корейці зробили його для перукарень. І воно допоможе вам підібрати зачіску. Насправді це дзеркало не зовсім дзеркало, це ще й екран, який вас спочатку фотографує, а потім за допомогою штучного інтелекту створює різні зачіски на вашій голові. Тож ви можете одразу подивитися, як будете виглядати. Дуже зручно, якщо не знаєте, як хочете підстригтися сьогодні. Сподіваємося, що і українські барбери з часом придбають собі такі дзеркала, і ми зможемо також їх протестувати. До речі, також ШІ вирішив 500-річну суперечку. Він розкрив таємницю, яка марудила істориків 500 років. Мистецька спільнота століттями сперечалася, чи кожен мазок на знаменитій картині Рафаеля «Мадонна делла Роза» належить самому майстру. Завдяки аналізу штучним інтелектом відповідь знайдено. Обличчя святого Йосифа у верхньому лівому куті, скоріш за все, написав учень Рафаеля Джуліо Романо. Систему ШІ навчали розпізнавати стиль Рафаеля на мікроскопічному рівні, від техніки штрихування до кольорної палітри. Більшість картини повністю відповідає стилю майстра, але обличчя святого Йосифа відрізняється достатньо, щоб віддати авторство іншому художнику. І куди ж ми подінемося від сучасних трендів і тим більш сучасних серіалів? Вийшов другий сезон південнокорейського серіалу «Гра в кальмара». На жаль, критики і глядачі вважають, що він вийшов слабшим за перший сезон. Тому за справу взявся штучний інтелект. Ось, наприклад, його версія серіалу зі світовими політичними діячами. Або ж із Халком. Обирайте, яка вам подобається більше. Знаєте, було б нечесно згадувати тільки про Південну Корею, про Північну у нас також трошечки є. А саме версія Гаррі Поттеру знята у Північній Кореї. Ви думали, такого немає? Ми теж так думали, але ось вам Гаррі Поттер, який літає на північно-корейській ракеті.
그의 삼촌이 외쳤고 김하루 동지는 당과 함께 굳게 섰네. 오 김하루 동지.
Думаю, тепер ви бачили в інтернеті все.
Не знаю, як вам, а мені сподобалися як альтернативні версії гри в кальмара, так і альтернативний північно-корейський Гаррі Поттер. Якби не нейронки, такого б ми ніколи не побачили. Можливо, воно і добре, але мені особисто сподобалося. На цьому наші новини добігають кінця. Сподіваюся, вони вам сподобалися, вони були корисні, десь пізнавальні, десь смішні. А я вам хочу сказати найголовніше. Зустрінемося з вами в кращі часи.